Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Volkswagen Passat 2011 року. Автомобіль у нас на 1.6 дизельному двигуні, в універсалі, в гарному темно-синьому кольорі, вибачаюсь, темно-сірому. Передні та задні парктроніки є. Тут відкриваємо. Тут у нас комбінований коричневий салон в чохлах. Є центральний підлокітник для задніх пасажирів. Йдемо далі. Відкриваємо. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, поперекова підтримка, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла дощу, круїз-контроль є. На приборці у нас ні однієї помилочки не горить, пробігу 303 тисячі кілометрів, штатна мультимедіа, клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка перемикань, електроручник, все працює. Машинка доглянута в технічному плані. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати можна як кредит, так лізинг, так і за готівку, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.